Друзі, всім великий привіт! Е, захотіла вам показати, а може й треба показати. Ось, е, в мене про них є вже відео, як я зберігала ці гіпіаструми. І ось що у нас виходить. Це вони в бабусі в кімнаті стоять, вона ними любується. Що виходить, коли я зберігала їх в ящичку, просто замотані в газету. Так вони пролежали десь з жовтня до початку березня, кінця лютого. І ось висадила. Отак їх туди щільненько. І потім отака краса. Ну це дивлюся, що бабуся, здрасте, перев'язала, <laughs> бо розпадається бинтом. Звісно, треба, мабуть, добриво якесь внести. Нехай не сьогодні, бо я так наскоком. І дивіться, скільки пустило. Раз, одна стріла, друга ось, третя. Ну, тут три. Зазвичай набагато більше. Ну, чогось вони вирішили так. Ну, там такі, знаєте, і цибулинки, ну, не зовсім величенькі. Я все, що було, позбирала. Один горщик вліпила. Не в один мене їх було, аж три, один я подарувала. І ось іще тут також. Тут навіть е, такі, знаєте, великі цибульки. А чомусь тільки один квітконос. Ну, нехай. Тепер хочу купити інших сортів, щоб були не тільки червоні, а щоб білі, повні. У нас був помаранчевий. Ще пам'ятаю, у селі бабусі був помаранчевий, ну десь він вивівся. Але все рівно гарненькі які. Що тут іще, бабушка, у вас є? Що тут є у бабусі? Орхідеї дві. Цю треба вже пересадити, бо вже вилізла аж, вже втекла вона практично. Оця дуже гарна і такий в неї колір, така вона темно-темна, бордова. Посадила вже в горщик, не прозорий. Чому? Тому що вона випадає, вона важка, вона в нас і в банки була трьохлітрові, де тільки, в чому тільки не була. І в неї завжди декілька квітконосів вона випускає. І довго вони тримаються, ось аж куди полізло. І на ній, ну, тобто я, я їх не обрізаю, доки, доки не засохне. А ще що у бабусі? Вона вон радіє, каже, у мене фіалочки зацвіли.
Да.
Це ми дарували на день народження ще минулого літку. Це такі самі звичайні. А оце, до речі, юка, яку я врятувала з смітника. Йшли ми з кумою, чоловік її виніс, викинув. Вона така, ну, до речі, пустила Пагін такий пустила. Ну, була отака довгенька, ну, пряменька. У нас її перекривило трішечки. Можливо, треба було якусь підпору їй. Ну, і оця відпала, відбилася. На літо я її виносю на двір. Був сильний сквознячок, її перевернуло, впала бідолаха, відбилася в неї одна голова. Нічого, ми її посадили. І на підвіконнику можна покажу, що у вас? <clears throat> Ой, вибачте. Це також у бабусі фіалки. Я розумію, що вони в занадто великих горщиках. Ну, е, у нас тут ми, ми працюємо не на квіти, а на зелень. Так, і підвіконник. Підвіконник тут, он, яке гарне каланхоє. Я їх не дуже люблю. Але ж он квітне, як його і обрізала, і пересаджувала, і йому ціни нема, гарне. Тут пеларгонії, ну, по-нашому калачики трішки цвітуть. Вже також чекають на вулицю, їм жарко, вони не люблять такої температури. Я знаю, на, на зиму їм взагалі роблять е, сон штучний, тобто прохолодне місто треба винести. У нас такого немає місця, не знаю, куди їх. Ну, бабушка каже, в них завжди цвіли. Що тут? Каланх... Цей каланхоє, алоє. Що це він такий якийсь не дуже гарний? Це ж, як знаєте, вирощуємо кругом, ну, там, в більшості випадків. Для чого? Для того, щоб потім кудись прикладати. Ну, лікарська ж рослина. А чи прикладаємо? Ой, чи ні? Так, фікус. Це нам віддали. Він тепер у бабусі живе. Я дивлюся, він вже попускав он. Молоді листочки в нього будуть. Тому його, я його не формувала, оце який дали, такий і є. Так він і стоїть. Також на літо виїде на вулицю. Для, ну, на сонце напряме не буду ставити, <clears throat> але скоро всі переїдуть. Зараз ще в іншій кімнаті покажу. Так, і тут такий невеличкий міні-огляд. Знову бабусіни калачики. Так я їх не дуже люблю, і мені їхні не подобається, фу, аромат. Кажуть, у кого астма взагалі не можна. Ну, у мене, слава Богу, астми немає, але все рівно, коли так от з ними вошкаюся, пересаджую, потім починає в горлі першити. Це ось ніяк не додохне. Ну, що, що я можу сказати? Це взагалі, я не знаю, як воно називається, не цікавилась. Навіть так, цвіте такою жовтою, схоже дуже на, як цибуля цвіте, тільки жовта квітка.
Ой, там жаба, бачите, мешкає з дитинчам. Це мій фікус привезла, бо немає де вдома його ставити. Ну, думаю, йому тут непогано. Е, нібито купляла як звичайний широколисний, крупнолисний. А він такий гарненький став, дивіться, таке, таке якесь деревце, чого такі міленькі листочки, не знаю. А оце у нас драцена. Не дивіться, що вона така страшна. Вона у мене з дві тисячі третього року. Це материнська рослина, яка, ну, я її не можу викинути. Вона була на три стовбури. З неї я вже скільки понарозсаджувала, скільки понароздавала. І вона, дивіться, он, в неї ось оце вже можна сміливо укорінювати. Пускає і пускає ці пагони, і розсаджуємо, і розсаджуємо, покажу вдома потім, у мене там їх такі шикарні. Тобто сюди привезла, думала, вони її викинуть. Ні, вони її залишили, та й мені шкода. Хай буде. І покажу своє нещастя. Зараз це мій біль. Це оцей лимон. Я йому нічого зробити не можу. Люди вже травила, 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 травила цю щитовку. Ось постійно хімікати стоять. Тряпка, тому що, ну воно ж, дивіться, оця, е, бачите, вже липне. Бризкає навкруги, бідний оцей кактус весь липкий. Обробляю, чим тільки не обробляла. І оцю ж шкода отут стоїть, треба її відсіля прибрати. Зараз це все буду мити. Бачите, липне. Тобто чистила як могла його, все витирала вже із спіртом з кожного листочка. Ні, дивлюся, все рівно. Он вона, не знаю, видно, не видно. Ну, тобто, цятки є, на ній не можу вивести. Хотіла викинути. Так справа в тому, що коли я його на літо на вулицю виносю, нічого немає, все проходить. Заносимо до будинку, місяць, все. Стає такий липкий, я його хотіла вже давно викинути. Ну, тож літом він себе показує в кращій формі. Тобто в нього така своєрідна реабілітація. Тільки заносимо, будь ласка, знаєте, вашій увазі. Так, кажу, липне все. Слава Богу, що інші квіти ще не заразилися. Ну, е- така зараза нічим не можу вивести. Дивилася там корисні поради м- людей, які тримають прям цілі теплиці цитрусових. Вони кажуть, травимо тим, що від жука колорадського. Боже, чим я тільки не бризкала. Я їх скільки оцих і бомбардір, і, та ну, я навіть уже назву. Тобто всю зиму, оце в мене бутилки, і оце його травлю-травлю, ну, тобто без толку, не знаю. Зараз вирішила винести його на літню кухню, йому не буде вже дуже холодно, думаю, заморозків не буде. Ой, хай сидить там, а що робити?
Тобто треба бути дуже обережними. Там люди бояться паутинного кліща, тріпсів. Та я скажу, що немає хуже зарази, як оце, оця щитовка. Нічим її. Так це ж добре, що на лимонові ще хоч можна повитирати, а в мене плющ заразився. І така шикарна квітка також прийдеться, мабуть, розстатися. Ну, а, ні, ні, зараз ще покажу, що у мами в кімнаті. У мами живе те, що скоро виїде на вулицю, он туди, на клумби. Зараз такий, знаєте, пейзаж сумненький, але ось, боже, буквально тижня три і все тут зазеленіє. Тюльпани, крокуси, іриси. Ой, краса. Це на день народження подарували. Звісно ж, його прийдеться на вулицю висадити. А це я купляла на Новий рік. Ну, тобто, з серії «Спаси мене» в мережі А Т Б. Вже такий бідний стояв пересохший. Це кіпарис чи туя. То я його забрала, ну, думаю, пропаде так пропаде. Ну, на Новий рік хоч щось, знаєте, буде радувати, ну, ніби жива ялинка. І, е, а він, дивлюся, доволі непогано себе став почувати. Наростив, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять. Ну, тепер на вулицю піде. Хвилююсь, щоб він там вижив, прижився. Ну, в такому ж горщичку, звісно, його не залишу. І я так думаю, що навіть якщо я в більший горщик пересаджу його, все рівно це рослина не кімнатна. І такий сингоніум переросток. Оце треба його все пообрізати, омолодити, туди повтикувати його в горщик, укорінити, тому що таке вже герголя виросла. Це також я мамі привезла, це мені віддали. Мама не дуже хоче, не дуже любить. Мама, я вас зараз покажу, якщо будете шарудіти. Хочете? Хай на вас люди подивляться. А що, ви ж мені допомагаєте всі відео знімати? На... У мене такий тут фон завжди. Тільки я беру телефон до рук і поперли всі щось вирішувати. Ну, тобто, всі умови для того, щоб людям щось розказати і щось засняти. От в цю секунду там треба зробити те, когось погукати. Що можу сказати? Моя родина – це моє багатство. Всім миру, щастя і любові. Дивіться, яке небо. І мирного, мирного неба. Цілую, люблю, побачимося.